Зібрання кандидатів. Перше було у будинку профспілок, друге було у художньому музеї, третє в цьому прес-клубі. Були всі кандидати, тут Вікторія Слюсаренко була, уникав фактично зустрічей з іншими тільки ви. Тепер на днях була зустріч тут запланована вас у формі дебатів з Ратушняком. Ви не прийшли. Завтра теледебати на телебаченні, ви також відмовилися йти з Ратушняком на цю зустріч. Яка причина цього? Ну, Ратушняка ви боїтеся, я так розумію.
А чому ви?
Але ви з Качуром не пішли на дискусію, ви не пішли з Чубірком на дискусію, ви не пішли з Бадидою на дискусію, і з Вікторією Слюсаренко не пішли. Яка причина, що ви пропустили всі зустрічі? Це ж не повага до інших кандидатів.
Я був на зустрічах і на дискусіях, і на теле, і з Чубірком, і з Качуром, і з Бадидою. Я був в ефірі з ними на Тисі. Я з ними Так.
Це в день виборів був. До того проводили громадські організації заходи.
І після виборів так. Значить, я вважаю, я не уникав зустрічей з паном Ратушняком, я не маю про що говорити, тому що людина, яка мене ображає в присутності журналістів, яка називає ужгородським бидлом, яка б'є жінок, яка б'є лікарів.
Ну, бидло ті, хто від вас беруть 500 гривень, ото бидло.
І тому з цією пан Павло, пан Павло, пан Павло, ведіть себе етично, не шуміть, будь ласка.
Тих називає, я думаю, що правильно. Ви ж організували роздачу грошей і в цей момент зараз роздаються гроші, ви знаєте по Ужгороду.
І нехай ця людина, яка обікрала ужгородців на десятки мільйонів гривень і доларів, нехай йде людям розказує, що він зробив для міста за 25 років.
Йдіть з ним на дебати і задайте йому це запитання, а не бігайте кругами і все.
Супермаркети, да, хай ужгородцям, нехай він розкаже ужгородцям, нехай він розкаже, чому ви платите зараз.
Прийдіть. Підіть, скажіть йому це в очі, запитайтеся.
Я за свої кошти зробив для громади міста стадіон на вулиці Перемоги.
Якої громади? Це приватний стадіон, ваш стадіон.
Павло, не обманюйте громадян, власність стадіон громади міста.
І все. Ні, я не обманюю громадян.
Наперед з'ясував, спитайте для журналістів, скажу, хвилиночку. Стадіон належить громаді міста. Акт постійного земного користування за Ужгородською міською радою.
Та, за це ви взяли ділянки під будівництво багатоповерхових будинків.
Помовчіть, будь ласка, помовчіть, будь ласка. І
Помовчи ти і не шуми тут, поняв? Ти, клоун.
переданий в оперативне управління ДЮСШ. А коли ви були депутатом, земельну ділянку зліва,
Так ви були зі мною депутатом тоді, і тепер ви секретар міської ради і ВО міського голови були.
ви виділена. І я боровся,
Ви на когось тикаєте, розказуєте ще щось.
і я просив своїх колег, щоб не виділяти земельні ділянки.
Ви секретар зараз, ви могли зупинити всі ці три рішення зараз, якби зайняли громадянську позицію.
Пан Павло,